Неподалік від нас мешкає жінка, в неї доросла мальтіпу, яка має негативні реакції на людей і на собак. Тобто на собак вона часто кидається, але вона труслива. При цьому, і коли собака починає йти на неї, вона тікає. Вона гавкає на людей, намагається там щось вкусити за ноги, але якщо людина її шугане, вона тікає. І, як виявилось, вона має негативну реакцію на дітей. Нещодавно до неї неочікувано підбіг маленький хлопчик, і вона його вкусила за губу. Причому вкусила так, що порвала трошки обличчя дитині. А в чому проблемка? В тому, що собачка, яка має негативну поведінку, гуляє без повідця і без намордника. Друзі мої, я вас розумію, але виправдання «ну, мій собака не любить дітей» – це не виправдання. Якщо ваш собака має негативні реакції, цей собака ні в якому разі не може бути без повідця, а іноді і без намордника. Навіть якщо це малесенький собачка, навіть якщо він там за свої десять років ще нікого не кусав, але періодично намагається, рано чи пізно він скоріш за все вкусить. Тому я вас благаю, працюйте над поведінкою своїх собак. Майже будь-яку поведінку можна виправити, а якщо не виправити, то хоча б взяти під контроль через повідець і намордник.